Мене треба на переговори з Росією.
Думаєте?
Ну, а я зможу договоритись.
А що б ви їм сказали?
По-перше, попустіться. Ви ніхрена не імперія.
Угу.
Трошечки сядьте і, ну, з- як з людьми. Ви бачили, ви ж дивились «Бригаду» по-любому?
Е, так.
Ви бачили, як Саша Білий жме ру-
Не передивлявся, але певні серії дивився.
Ви бачили, як Саша Білий жме руку?
Ні.
Завжди ось так. Щоб дати зрозуміти, що він зверху.
А, отак от, нічого собі.
Ви бачили, коли приїхав е, чи то Макрон, чи то Шольц, як він пожав руку Зеленському? Він протягнув руку точно так само.
Отак от. Угу.
Але Зеленський взяв його за руку і вирівняв її. Ми на равних, ми однакові люди. І те, що у вас велика країна за площею, нічого не значить. Те, що у вас більше, як лю- ну, як, ну, більше душ, нічого не значить. Ви такі самі люди.
А знаєте, як потрібно відповідати на таке рукопотискання?
Як?
Ну, серйозно, навчити вас? Я ж з Кривого Рогу, давайте.
Да. Ха-ха-ха. Да, да.
І це нормально. Ти і привітався, і, в принципі, і нічого з тебе не спитаєш.
Да, круто.
Просто шльоп і пішов собі, пішов собі далі.